двадцять дев'ятого листопада на спецлінію сто два з різницею менш ніж в годину надійшли одразу два повідомлення про розбійні напади по проспекту Коцюбинського та по вулиці Пирогова. В обох випадках невідомий чоловік у темному одязі, в капюшоні, обличчя якого прикрите шарфом, зайшов у приміщення кафе та кав'ярні, погрожуючи працівникам предметом, схожим на пістолет, за лічені секунди заволодів виторгом і миттєво зник. Загальна здобич зловмисника склала трохи більше трьох тисяч гривень. Завдяки спільній оперативній роботі правоохоронці швидко встановили особу фігуранта. Ним виявився сорокачотирирічний вінничанин, який неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності, в тому числі й за розбій.
Напад працює поліція!
Коли за адресою проживання правопорушника прибули спецпризначенці КОРД, чоловік намагався позбутися знаряддя злочинів. Стартовий пістолет він викинув з балкона. Поліцейські знайшли зброю біля будинку, а в квартирі вилучили одяг, у якому зловмисник був під час нападів, та гроші, відібрані у потерпілих. Слідчі Вінницького районного управління поліції за процесуальне керівництво Вінницької окружної прокуратури повідомили затриманому про підозру. Йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.